Ми добре пам'ятаємо, як саме з цього регіону стрімко поширювався спрут російського сепаратизму, захоплені росіянами будівлі, вивішені триколори і заклики божевільних бабусь про «Путін введи війська», як наслідок розкол і створення так званих Донецької та Луганської народних республік.
Поддерживаете ли вы акт о государственной самостоятельности Луганской Народной Республики?
Провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
Саме цей регіон десятиліттями був вотчиною українського криміналітету, який очолював син поліцая, злодій і колишній зек Віктор Янукович, що пізніше став президентом, марив захопити усю країну і диктував свої умови, прикриваючись гаслами «Донбас годує Україну», а ще запам'ятався як людина, яка добре володіє тюремним жаргоном.
Донбасс порожняк не гонит.
Саме з Донбасу вже у новітній історії українці вперше дізналися, якими жорстокими та безсердечними можуть бути росіяни, катівні, тортури і перші моторошні убивства проукраїнських активістів, коли пізніше їх знаходили з розпоротими животами у місцевих ріках. Тоді ж Донбас перетворився на зміїне кубло, де під українським сонцем пригрілася уся кремлівська нечисть – Безлер, Гіркін, усі ці Гіві та Мотороли. І це ми ще не згадуємо про 90-ті, Ахметова і забиті трупами вугільні копальні. Друзі, вітаю, це канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні ми говоритимемо про український Донбас. Донбас, де свого часу діяла організація українських націоналістів, де протестували проти радянської влади, носили вишиті сорочки, а не російські косоворотки, та гучно співали українських пісень. А також намагатимемось зрозуміти, що сталося і коли історія звернула не на ту стежину, і зрештою хто і як причетний до цього. Ви залишайтеся з нами, реагуйте на відео, ставте лайк чи дизлайк, адже YouTube усе стерпить, а ми разом з ним. Якщо відео сподобалося, то підписуйтесь і ставте дзвіночок. У нас вже назбиралося чимало хорошого контенту, а буде ще більше. Також, якщо вам подобається канал, ви слідкуєте за його діяльністю і маєте бажання якось підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Принагідно хочу подякувати тим людям, які уже не пошкодували і зробили донат. Тож, поїхали! 1971 рік в ефіри українського та центрального телебачення стрімко вривається перший український мюзикл – фільм-концерт «Червона рута», який дуже швидко отримує всесоюзну славу. За його сюжетом у потязі Донецьк-Верховина знайомляться чарівна гуцулка з Карпат Оксана та молодий шахтар Борис, який подорожує на захід України. У стрічці багато сміху та пісень, він ніби гімн української молодості.
Будьмо знайомі. Борис, шахтар. Вперше їду в Карпати.
Щоб кіно потрапило до всесоюзного ефіру, москвичі наполягали включити туди одразу три російськомовні пісні, але наперекір їм українці записали лише одну. У час брежнівської русифікації вони зробили усе, щоб популяризувати українську мову та культуру. Робили це сміливо, круто, яскраво.
Я вітання везу від донецьких степів синім горам везу.
З Донецька потяг відправляється не випадково. У той час «Червона рута», яку співають у фільмі, була надзвичайно популярною саме у тих краях. Пізніше Василь Зінкевич згадував, як радо донеччани зустрічали його, не пускали до готелю та навіть забирали ночувати додому. У часи комуністичної імперії не було жодних розмов про нацистів, бандерівців і криваву хунту. І співати хотілося «Червону руту», а не якусь там «В полі береза стояла».
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Це вже інший, не менш легендарний фільм «У бій ідуть тільки старики». Уродженець Краматорська Леонід Биков, він же Максим Перепелиця, співає «Ой, у лузі червона калина», співає від душі, причому не лише в кіно. Як згадувала дочка режисера, ця пісня була його улюбленою. Биков надзвичайно любив свою Україну, справжню Україну, а не з Московщину, не скацапізовану. Щоб показати усю красу рідної землі, він навіть наполягав, щоб стрічка була відзнята тільки у кольорі. Чорно-біла Україна йому не імпонувала.
Так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Нет, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее.
Небо блакитніше і земля зеленіша. Так думав не лише один Биков, який обожнював свій край. У 1944 році уродженець міста Дебальцеве, що у Донецькій області, Володимир Сосюра написав свого легендарного вірша «Любіть Україну», який всі ми добре пам'ятаємо зі школи. «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди». За вірш та чітку проукраїнську позицію у Москві Сосюру звинувачували у буржуазному націоналізмі і навіть називали продажним бандерівцем. І всі знали про це, але тавро бандерівця та буржуазного націоналіста не завадило іншому письменнику Василеві Стусу, який більшість свого життя прожив на Донбасі, відмовитися від громадянства СРСР, бо не хотів бути рабом. У Донецькому університеті Стус розмовляв виключно українською. Згодом вчителював у Горлівці, де викладав українську мову та літературу, випускав українську газету. А коли комуністи запропонували йому вступити до партії і пообіцяли, що зроблять директором школи то відмовився. За свою проукраїнську позицію Стус поплатився, його піддали репресіям, творчість заборонили, а самого письменника знищили у сталінських таборах. Крім того, у Луганській області народився шістдесятник та діяч українського руху опору Іван Світличний, співзасновник української гельсінської групи Микола Руденко. Свої дитячі роки на Донеччині провів ще один дисидент Анатолій Лупиніс, який написав пророчі слова: «Під скрес московської руїни, під лицемірство каяття моя постане Україна до віковічного буття». Фактично, як ми бачимо, цей регіон, де зараз заправляють бал рашисти, був батьківщиною шістдесятників та дисидентів, тих людей, які усе своє життя, незважаючи на тюрми та заслання, присвятили тому, щоб зробити Україну вільною, щоб подалі від московитів. Та я розумію, що на адептів руского міра усі ці перелічені факти як мертвому кадило. Вони можуть заперечити, що це поодинокі випадки, і Донбас, як це не втомлюється повторювати російська пропаганда, завжди був російським. Добре, ми у відповідь наведемо ще кілька коротких, але втім красномовних прикладів. Ви залишайтеся з нами, бо вам точно буде цікаво дізнатися про них. Отже, чотиритомний словник української мови на 68 тисяч слів уклав ніхто інший, як вчитель з Луганщини Борис Грінченко. Місто Алчевськ, назване на честь багатія та мецената Олексія Алчевського, дружина якого Христя Алчевська розвивала народну освіту і, попри жорстку заборону царя, організувала процес навчання виключно українською. Не лише на заході України, але й Донбасі було вражаюче антирадянське підпілля. Віднайдені в архівах документи руйнують міф про цей регіон як пролетарську опору комуністів. Це добре дослідив історик, співробітник Українського інституту національної пам'яті Ігор Каретников. В інтернеті можна знайти та скачати матеріали до його виставки «Донбас. Перепрочитання образу». За допомогою документів науковець доводить, якщо в 50-х роках на Донбасі діяли організації, які вважали, що національне питання не розв'язане і Україна має відокремитись від СРСР. Там були настільки потужні робітничі повстання проти влади, що на їх придушення навіть кидали війська. Це в 50-х роках, коли репресивна машина була на піку могутності. Якщо вам цікаво, то в описі до цього відео я дам посилання на використані джерела, і там же ж ви зможете скачати і переглянути і матеріали з виставки, про яку я щойно розповідав. Цей епізод про український Донбас я хочу завершити ось цією світлиною. На ній 49-й рік у Донецьку на тлі вугільного терикону місцеві мешканці відзначають День шахтаря. Придивіться до їхнього одягу. Хіба ви бачите там кокошники чи косоворотки? І я не бачу.
Друзі, то як так сталося, що цей український регіон став осердям сепаратизму і проросійських настроїв? Хто ці виродки, які волали «Путін, введи війська» і вбивали українських патріотів? Звідки вони взагалі взялися там? Ми про усе це розповімо вам далі, а також розкажемо, як і завдяки чому змінився етнічний склад Донбасу, як на нього вплинула індустріалізація, голодомор і цинізм наших сусідів, які так радо заселялися у спорожнілі українські хати. Не переключайте, ця історія точно варта того, щоб про неї знати. Цей блок розпочнемо з того, що Донбас – це історико-географічна назва, яка виникла лише в 19 столітті і означає територію, на якій у той час активно вівся видобуток кам'яного вугілля. Але історики та етнографи говорять, що з історичної точки зору правильніше буде називати ці землі Донщина, тобто землі, прилеглі до Сіверського Донця та Дону. Тож, якими вони були, поки туди не прийшла радянська влада, яка зробила усе, щоб стерти генетичний код національної пам'яті українців. Виявляється, у цьому степовому регіоні з давніх давен мешкали різноманітні кочові племена від скіфів до сарматів. У першому тисячолітті до нашої ери територія Донецького степу входила до складу кочової імперії Велика Скіфія, першого державного утворення на території сучасної України. На згадку про себе скіфи залишили не лише знамениті кургани, статуї кам'яних баб, але й топоніми. Назва річки Донець і, відповідно, Донецького басейну походить від скіфського Дон – вода, ріка. До 15 століття територія сучасного Донбасу була диким полем. Згодом тут з'являється українське козацтво, яке проникає у степ, освоює низ Дніпра та Приазов'я. Курган Савур-Могила у східній частині Донецької області є нічим іншим, як козацьким сторожовим постом. І саме Савур-Могила збереглася у багатьох козацьких піснях та переказах, де Савур-Могила – широка долина, сизий орел пролітає, славне військо запорозьке, як мак процвітає. Але чомусь зараз на Савур-Могилі не козак, хоча мав би бути він, а типовий радянський пам'ятник солдату Другої світової, перепрошую, Великої Отечественної війни. До речі, разом з козаками там мешкали селяни-втікачі, які шукали собі вільного життєвого простору. Так тривало до початку 19 століття. А вже в 19 столітті розпочинається індустріалізація. Туди приходить британський, французький, бельгійський капітал і навіть Донецьк колись називався Юзівка на честь Джона Юза, засновника металургійного заводу, біля якого з'явилося селище, що згодом переросло у місто. І коли відкривають Донецький кам'яний басейн, то вперше з'являється ось це поняття «Донбас». Причому так називали не тільки шахтарські регіони, а й увесь промисловий конгломерат, що існував навколо.
У середині 19 століття з розвитком економіки збільшується потреба в робочих руках, тому цей край починають активно заселяти селяни з російських губерній, які шукали для себе кращого місця. Цей процес тривав до початку ХХ століття. Згодом революція, і вже наприкінці 20-х років розпочалося цільове заселення Донбасу робітниками з російських губерній. Чому так? Бо український селянин був заможнішим, він володів земельними наділами і боргів та недостачу у фінансах не знав. Українські селяни просто не мали потреби залишити все своє господарство і йти працювати на промислові підприємства Донбасу. Тим часом російські крестьяні були бідніші і не мали іншого виходу, ніж іти і працювати на когось. Першою масовою психологічною травмою був переїзд із села до міста, другою – перехід від наземної до підземної роботи. Фактично люди спускалися до пекла. Свідомість людини, яка відірвалася від свого коріння, повністю змінила спосіб життя і навчилася робити те, чого раніше не могла уявити, зазнавала суттєвих змін. Серед приїжджих було багато сезонних працівників, відірваних від родин. Вони заповнювали дозвілля пиятикою, звідси і легенди про донецьке пияцтво. Про історію Донбасу можна розповідати багато, але деякі історичні віхи ми пропустимо. І зараз переходимо до, як на мене, найголовнішого. Це радянський період і стереотип, який нав'язали тоді. Донбас – це кочегарка СРСР. Чужинців приїжджає ще більше. Місцеві через ідеологічну політику промивання мізків асимілюються. Українці переходили на російську навіть у ситуації, коли їх у товаристві було 20, а росіянин лише один. Тиснуло упередження, що українське – це відстале, сільське. Щоб у цієї різнорідної маси, яка з'їжджалася на Донбас, було відчуття потрібності, важливості, гордості та винятковості, в СРСР починають ліпити нових героїв, революціонерів та людей праці. Так виникають постаті Олексія Стаханова та Микити Ізотова, шахтаря, який справді встановив світовий рекорд з видобутку вугілля.
Я, ударница Снежнянки шахты номер 9, обещаю дать в конце этого года сверх нормы 28 тысяч тонн.
Разом з героями праці на Донбас переселяються і кримінальні елементи, які влаштовуються на особливо шкідливі для здоров'я виробництва, де для працевлаштування не вимагали жодних документів. Їх було дуже і дуже багато. Коли я почала вивчати кримінальний світ Донбасу 20-х років ХХ століття, то працювала з атласами татуювань і злодійським жаргоном – фенею. Мене здивувало, що словник мені не потрібен, адже усі ці слова я знаю зі шкільного віку. Кримінальна феня є частиною нормальної шкільної освіти в Донецьку, згадувала свій досвід соціолог та доктор історичних наук Оксана Міхеєва.
А далі по Донбасу і решті Україні катком проходить сталінський голодомор, і Донецька область увійшла в десятку областей, які найбільше потерпіли від голодомору та репресій великого терору. За дослідженням етнографа Лесі Гасиджак, це робили зумисно. Задокументовано, що у той час від голоду вимерли десятки сіл, які потім заселили вихідці з Росії. Наприклад, вже у 1933 році на залізничну станцію Донецька прибуло 147 ешелонів з людьми, а також перевезли худобу і цілі колгоспи. 28 грудня 1933 року на станцію у Донецьку тоді Сталіно приїхали 44 ешелони, де розміщувались 3538 селянських родин. І це тільки дані про два етапи з ешелонами. З цього можна зробити висновок, яким масовим був потік постголодоморного заселення Донеччини. Переселенцям, які прибували у вимерлі від голоду села на сході та півдні країни, надавали значні пільги. З них знімали всі недоїмки зі сплати податків, їх звільняли від сплати сільгоспподатку на 3 роки. Цілий рік вони могли не постачати державі молоко та м'ясо. Кожна родина безкоштовно отримала будинок і садибу, ремонт яких до їх переселення мали забезпечити місцеві колгоспи. Тим, у кого не було корови, її надавали безкоштовно, а на кожні 2-3 родини давали ще й коня. Таке дослідження оприлюднила співробітниця Національного музею «Меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні» Ніна Лапчинська. За її словами, тоді російські кати поступили з українцями у властивому їм цинізмі. Місцеві 2 роки страждали від недоїдання, останні 9 місяців вмирали від голоду, але їм не тільки не надавалася допомога, їх зобов'язували відремонтувати хати померлих для приїжджих. Друзі, вже будемо завершувати, але ось ще один показовий документ по роботі з переселенцями. У ньому йдеться, що дітей-переселенців треба охопити оздоровчими закладами, забезпечити регулярну виписку російських газет, забезпечити дітей-переселенців російськими підручниками. А я скажу, є ще більше, є документи про закупівлю колгоспами патефонів, щоб вони могли жити у цих чужих хатах, пити молоко від корів і слухати музику. Тобто з якоїсь російської глубінки приїжджає сім'я, це міг бути якийсь зек, а чом би й ні. Його заселяли в хату, давали роботу, корову, меблі, купували патефон і, звісно, що він жив і горя не знав. Питання, що він живе в домі вимерлої від голоду української сім'ї, нікого не бентежило. Звичайно, що на Донбас заселяли не лише росіян, туди переїжджали і українці з інших регіонів, але тим не менше саме за СРСР ця територія стала місцем для експериментів, де все українське вбивалося, а совєтізація йшла активніше, ніж будь-де. Друзі, з вами був канал The DOCUMENTALIST. Сподіваємося, що вам було цікаво і вистачило терпцю додивитися блог до кінця. Якщо так, то тисніть вподобайку. Бережіть себе, зустрінемось.